Я, Романішина Поліна, навчаюся у шостому класі Оженинського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Острозької міської ради Рівненської області. Мій життєвий девіз: прагни не до успіху, а до цінностей, які він дає. Маю надзвичайно багато захоплень. З 2018 року до сьогодні займаюся дзюдо. Маю другий розряд (зелений пасок). Брала та продовжую брати участь в різних та всеукраїнських змаганнях, дитячих турнірах, відкритих чемпіонатах. Чемпіонка області з дзюдо та самбо. З 2020 року до сьогодні займаюся у мистецькій онлайн-школі «Маленький художник». Брала участь у міжнародних конкурсах образотворчого мистецтва «Соловйов Арт» та «Малюй.ЮА», всеукраїнських конкурсах мистецтв «Новорічні дива», «Квітка душа», «Таланти твої, Україно», «Талановиті, вільні, незалежні». Отримала сертифікати Let's Shake Hands за участь у всеукраїнських конкурсах дитячих малюнків. Також беру участь у різних шкільних мистецьких конкурсах. Займалася у школі усного рахунку «Соробан», про що отримала диплом. Цікавлюся сучасними технологіями та робототехнікою. Успішно пройшла початковий курс з робототехніки за напрямком LEGO WeDo 2.0. В 2023 році отримала сертифікат з робототехніки RoboHub. Люблю і шаную рідну мову. Власним прикладом популяризую її. Неодноразово була учасницею всеукраїнських відкритих марафонів з української мови. У 2022 році брала участь у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови, за результатами якого отримала диплом за друге місце. Ще з початкових класів беру активну участь в конкурсах знавців української мови імені Петра Яцика, мовознавчому конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. З 2023 року навчаюся в онлайн Favarelli Fashion Design School міста Києва на курсі «Юний дизайнер одягу». У 2024 році здала атестаційну роботу та отримала диплом про завершення першого курсу. На даний час навчаюся на другому курсі та готуюся до атестації. Світ прекрасний, і я хочу зробити його ще кращим.